За помилки уряду щодо визначених норм газу платитимуть лучани. Жителі Волині, які не мають лічильників на газ, отримали квитанції з шокуючими сумами. Цього місяця надійшли платіжки із перерахунком вартості спожитого газу за попередні дев'ять місяців. Нагадаємо, у травні дві тисячі п'ятнадцятого року Кабмін затвердив норму споживання газу у три куба на людину на місяць при користуванні виключно газовою плитою без лічильника. Наприкінці січня дві тисячі шістнадцятого року це рішення було скасоване у суді, тому норма споживання блакитного пального зросла вдвічі, а споживачі повинні повернути кошти за надані їм регіональними газовими компаніями послуги. Детальніше про нововведення розповів директор «Волиньгаззбут» Микола Тищук.
Був зроблений перерахунок, і споживачам, у споживачів утворився, утворилась певна заборгованість. Заборгованість, відповідно, була з травня по січень місяць включно, це дев'ять місяців. Ми, враховуючи соціальний стан наших громадян, ми вирішили цю заборгованість розбити на тих самих дев'ять місяців.